Провокації в Маріуполі: на мешканців тиснуть психологічно, намагаючись сіяти паніку. Депутатів до зброї: у парламенті зареєстрували законопроект про мобілізацію народних обранців. Царське полювання прокурорів: через незаконні розваги зі зброєю сумчани вийшли на протест. Це «События» на каналі «Украина», у студії Марина Кухар. Вітаю вас. Маріупольців залякують. На вулицях міста працюють провокатори. Автомобілем із гучномовцем вони рухаються Орджонікідзевським районом і намагаються сіяти паніку. Мешканців закликають негайно покинути домівки через небезпеку обстрілів, повідомляють у міськраді. У штабі АТО вже заявили, машина не належить Збройним силам і просять не піддаватися на провокації. Кількість постраждалих дітей унаслідок обстрілів у Маріуполі зростає. У лікарнях семеро малюків. Найменшій із них, трирічній Мілані, довелося ампутувати частину кінцівки. Стан інших лікарі оцінюють як стабільний. Юлія Міншакірова з міста, що оговтується після канонад.
Чотирирічну Марічку доводиться вмовляти, аби дитина трохи поїла. Рідні вважають за диво, що дівчинка та її мати Яна вижили під обстрілом. На очах жінки снаряд влучив у багатоповерхівку, коли вони з донькою проходили повз неї.
Резкий свист, и я подняла голову, увидела снаряд, летящий в дом. Он попал где-то шестой этаж, ну туда куда-то попал, то есть и мы просто развернулись, я ребенка на руки и бежать.
Загалом після обстрілів у східному районі постраждали восьмеро дітей. Усі вони перебувають під опікою гуманітарного штабу Ріната Ахметова, який взяв на себе усі витрати на лікування.
Получается, фонд Ахметова, он прислал лекарства, как бы так, ну, таким образом, какие-то продукты, я так поняла, прислал, как бы, ну, то есть перевязочные материалы, все, как бы ничего пока ну, не нуждаемся.
Необхідні ліки та медикаменти штаб надає усім п'яти лікарням, де перебувають понад 70 постраждалих маріупольців.
На базе больниц работают волонтеры штаба «Поможем», к которым мы просим обращаться семьи раненых, самих раненых.
У лікарнях Маріуполя та в районі, де стався обстріл, працюють психологи штабу. У квартирі Валентини вибуховою хвилею вибило скло. По гарячий обід жінка прийшла в пункт обігріву. Тут же їй запропонували і психологічну допомогу.
Вот ходят и видят, у кого, кто плачет, кто как себя ведет. И они подходят, умнички, я не знаю, мне понравилось, как девочки ходят вокруг и так внимательно следят за всеми, помогают.
Психологічна служба при гуманітарному штабі Ріната Ахметова працює в Маріуполі і в інших містах України вже протягом 5 місяців. Ці ж фахівці допомагали пораненим, яких привозили в Маріуполь з фронтової зони. Після суботніх подій допомога кризових психологів знадобилася майже сотні маріупольців.
Мы оказываем первую психологическую помощь. Она заключается обычно в выведении человека из состояния паники.
Всі мешканці Маріуполя, які потребують підтримки та допомоги, можуть звертатися на гарячу лінію штабу Ріната Ахметова. Антон Буйницький, Юлія Міншакірова, Валерія Романова, Ольга Бахарєва. События, канал Украина.
Усі гірники донецької шахти імені Засядька на поверхні. Про це Событиям на умовах анонімності повідомив працівник копальні. За його словами, напередодні там сталося одразу дві аварії. Спершу обстріли пошкодили трансформаторну підстанцію підприємства. Тоді майже півтисячі людей заблокувало у штольні. Їх вивели через виробки іншої шахти – Щегловської. А під час другого інциденту евакуювати довелося 44 шахтарі. Минулося без постраждалих. Режим надзвичайної ситуації у Донецькій та Луганській областях запроваджує уряд. А на решті території режим підвищеної готовності. Що це означає і як міста України готуються себе боронити, розкажуть кореспонденти Событий.
Наказую заступити на охорону громадського порядку, суворо дотримуватись законності, ввічливо поводитись з громадянами, бережно зі зброєю.
Спокій черкасців уже вартують удвічі більше патрулів із правоохоронців, нацгвардійців та громадських активістів. В області посилений режим патрулювання через терористичні загрози.
Також були посилені наряди, які заступають автоматичною зброєю, засобами індивідуальної оборони. Так використовуються службові собаки.
В июле и в августе находились на территории Луганской области в качестве добровольцев. Опыт у нас огромный, желание у ребят защищать свою родину огромное.
Найближчими днями на в'їзді до міста з'явиться і блокпост із БТРом. Особливий режим безпеки запровадили на Дніпропетровщині. Оперативний штаб затвердив перелік першочергових заходів із 8 пунктів. Серед них посилення охорони усіх стратегічних об'єктів, відеоспостереження за громадськими місцями, перелік бомбосховищ. Дніпропетровці запевняють у штабі, нічого надзвичайного не помітять, однак просять людей бути пильними.
Мы специально обращаемся это через СМИ, для того, чтобы люди тоже понимали, что работа проводится, чтобы они включались в эту работу. Поэтому мы постараемся сделать так, чтобы визуально это не внесло в них какого-то дискомфорта.
Позывной дежурной части Херсона «Херсон».
Удвічі більше патрулів виходить на вулиці Херсона. Вони прискіпливіше спостерігають за скупченнями людей і тим, що несуть перехожі.
Внутренности?
Да.
Конечно, давайте. Конечно. Посмотрите, пожалуйста, да. Струны, отвертка.
Это нормально. Почему? Мало ли, бывает разное. Это работа, ребят.
Окрім патрульних, за ситуацією в місті правоохоронці стежать і за допомогою веб-камер. Однак електронних очей катастрофічно бракує. Просять допомоги у підприємців.
Стимулировать их для установки в своих учреждениях, организациях, развлекательных центрах систем, локальных систем видеонаблюдения.
Посилено режим безпеки й на пунктах контролю на адміністративному кордоні із Кримом. Тут до патрулювання активніше залучатимуть місцевих жителів. Наталя Гусак, Євгенія Підлісевич та Анжела Слободян. События, канал Украина.
Харків уже тиждень живе в режимі спецоперації. На вулицях посилені патрулі, на виїздах з міста додаткові блокпости, стратегічні об'єкти області під пильною охороною. Активісти готують бомбосховища.
Проверять сумки у подозрительных лиц, а также обращать внимание на сумки, либо коробки, либо пачки, которые оставлены в концентрации большого количества людей.
1200. Саме стільки правоохоронців, в тому числі нацгвардійці та курсанти військових вишів, щодня патрулюють вулиці Харкова.
Всем розданы ориентировки.
Після теракту біля будівлі районного суду, коли постраждали 13 людей, заходи безпеки в місті значно посилили.
Круглосуточно дежурят сотрудники милиции, как автопатрули, так и пешие. В среднем в каждом районе выходит на патрулирование от 30 нарядов.
Із початку введення режиму спецоперації силовики затримали 10 зловмисників. Під час перевірок на блокпостах вилучили багато зброї, майже наполовину більше, ніж зазвичай. Та активісти стверджують, перевіряють не надто ретельно. На доказ демонструють ось цей ролик.
Абсолютно не снимаю, это ваше право, согласен. Пожалуйста, бардачок. Сами видели прекрасно, инспектор то даже не смотрел, но я же ничего не прятал, как есть. Пожалуйста, вот, две гранаты положил, все, едь. Он посмотрел? Нет.
Треба не лише контролювати міліцію, а й самим долучатися до забезпечення спокою міста, кажуть у громадському штабі оборони Харківщини.
Необходимо создавать общественное формирование, то, что раньше было во времена Советского Союза, мы называли гражданская оборона. Они знают, где находятся средства спасения, где находятся бомбоубежища на случай чрезвычайных ситуаций.
Правоохоронці погоджуються і просять повідомляти про підозрілих осіб чи пакунки, а ще з розумінням ставитися до прохання патрулів показати документи. Із Харкова Анна Бровко, Ігор Лукашов, События, канал Украина.
Шпигунський скандал розпалюється у Сполучених Штатах. У Нью-Йорку ЦРУ впіймало відразу трьох російських засланців. Один із них – високопоставлений дипломат при Організації Об'єднаних Націй. Решта двоє – банківський представник і торговельний агент. Їм уже висунули звинувачення. Росіяни, за даними американських спецслужб, добували економічну інформацію та вербували агентів. ЦРУ відстежувало їх останні 3 роки. Повернутися до переговорів у женевському форматі за участі США і Євросоюзу закликав Україну та Росію заступник генсека ООН Джефрі Фелтман. Напередодні у Нью-Йорку позачергово збирався Радбез організації.
On Saturday,
Посадовець наголошує, поновити такий формат перемов потрібно якомога раніше.
This time, though, separatist, statements by the thank you, Mr.
a barrage of attacks with multi-launch rocket systems
President, for convening.
Понад 5 тисяч людей уже загинуло під час цього конфлікту.
hit the city of Mariupol, destroying buildings, attacking markets with civilians.
Ми повинні знайти можливість зупинити його, і ми маємо зробити це зараз.
Dozens of people
Нагадаю, напередодні офіційний Київ попросив Радбез ООН визнати так звані ДНР і ЛНР терористичними організаціями, а також вжити ефективних заходів щодо Росії, яка фінансує бойовиків. Натомість через спротив московської делегації далі звинувачень і заяв справи не пішли. І щоб попросити про це ООН, Україні самій треба визнати Росію агресором, а ДНР та ЛНР терористичними організаціями. Саме ці питання сьогодні голосуватимуть у Верховній Раді, а ще планують посилити покарання за дезертирство.
Сьогодні Міноборони та Генштаб у Верховній Раді мають відзвітувати про ситуацію на фронті. Журналістів можуть не пустити, але депутати запевняють, про воєнний стан не йтиметься.
Что касается военного положения, то опять-таки есть вопросы того, что есть мнение, что Путин использует это в своих целях и заявит российскому народу, что Украина ему объявила войну.
Хоча назвати речі своїми іменами все ж потрібно. На сході країни вже давно не антитерористична операція, а справжня війна, зазначають депутати. Сьогодні пропонують вже офіційно визнати сусідку Росію країною-агресором.
Не даємо відповіді на головне питання, чи війна в нас, чи не війна, і чи є Росія країною-агресором.
Так звані ДНР та ЛНР Верховна Рада хоче визнати терористичними організаціями, після чого зробити це зможе і Європейський Союз.
Останні події ще раз продемонстрували, наскільки висока ціна такої агресії, тож ми маємо задіяти всі інструменти – юридичні, політичні, фінансові, щоб зупинити цю агресію.
Вийти із СНД, а також попросити Парламентську асамблею Ради Європи та Організацію Об'єднаних Націй виключити Росію зі складу своїх членів. І такі заклики не виключно стануть сьогодні на голосування.
Якщо Російська Федерація і надалі залишиться в Радбезі, це означає, що всі кроки щодо встановлення миру з участю Організації Об'єднаних Націй будуть просто заблоковані.
Над порядком денним сьогоднішнього позачергового засідання депутати напередодні працювали весь день. По консультації ходили навіть до президента та прем'єра. Віталій Савенко, Віра Свердлик, Едуард Ганішевський. События, канал Украина.
Чи стануть до зброї депутати? У парламенті зареєстрували законопроект про зміни до закону про мобілізацію, що дозволяє призов народних обранців. Захищати країну вони можуть у міжсесійний період та у дні без пленарних засідань. Коли ж документ розглядатимуть, поки невідомо. Царське полювання прокурорів збурило людей на Сумщині. Активісти перекрили трасу через мисливські розваги правоохоронців, на які чиновники не мали дозволів. Кажуть, полювання – то остання крапля. Претензій до працівників прокуратури набагато більше.
Польова кухня і пункт обігріву вже тиждень під Конотопською прокуратурою. Місцеві активісти оголосили безстроковий пікет з вимогою розкрити резонансні кримінальні справи.
В нашому місті створене бандитське угрупування, розкрадання бюджетних коштів, розкрадання комунального майна і аж до викрадення людей. Наша вимога до прокуратури – ефективне і об'єктивне розслідування даних справ.
Обурило активістів полювання співробітників обласної прокуратури в одному з місцевих угідь. Запевняють, у правоохоронців не було дозволів. Тоді вимагали не стріляти. Мисливці почали погрожувати.
Нас було чоловік 15, можливо 20. Вони вийшли втрьох. Вони вийшли втрьох, почали обзивати, погрожувати вбивством. Сказали, ми вас тут всіх постріляємо. Тобто вони зі зброєю в нетрезвому стані і, можливо, під наркотичним сп'янінням, тому що неподалік валялися шприци.
Представники самооборони кажуть, бійку зчинили прокурори та їхня компанія. Ті все заперечують.
Здесь меня начинают избивать, тут стояло 3-4 человека. Начинают избивать, естественно, я, как <laughs> крепкий парень, слышу обратно стрельбу, вижу, как стоит человек с Азова и Герасименко избивают ногами, и тот с пистолета стреляет неоднократно, один, потом второй раз.
Після інциденту прокуратура почала кримінальне провадження проти активістів, як виявилося, бійців-добровольців.
Справа груднева по відомим подіям Охоти. Вона розслідується слідчим відділом прокуратури області. Зверніться, будь ласка, на особистий прийом.
В об'єктивності розслідування обвинувачені сумніваються, тому напередодні вимагали зустрічі з головним прокурором Сумщини. Не дочекалися і перекрили трасу на Київ.
Объедьте, извините за неудобства, но это мы требуем от властей города, требуем, чтобы они что-то делали. Извините за объедьте, пожалуйста. И примите участие в нашей акции.
Співробітники прокуратури, які брали участь у полюванні, коментарів уникають. Якщо активістам не вдасться зустрітися з їхнім керівником, вони збираються перекрити трасу Київ-Москва. З Сумської області Микола Ніколаєнко, Олеся Боровик, События, канал Украина.
У мене все на цю годину. Більше новин буде о 8-й. Я